Там чуваки ламають, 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 ламають.
Угу, тихо. Одного нокнули.
Я розбив броню, типу.
А де друге, я не знаю. По мені. Ти?
Ні-ні-ні, це звідти десь.
Живи.
Я йому дав хід.
Угу. Речай нічого.
Я теж. Як я почув, що він там ламає, блядь.
Угу. Так ми так нормально дві гранатки закинули, блядь.
Чисто. Я чотири закинув гранати під нього.
А, ну ладно. Я одну свою Я свою п'яту ще закинув йому, виходить.
<laughs> Я просто, блядь. Я просто сходу почав, блядь, прокидувати туди.
Ні, ну це тип, типу, що який по нам прошивав, типу, піздець, як мені збив.
Ну, він хорошо попадав, да.
А тут вже лутано.
Ось, ось, ось. Я перезагружу цю.
Угу. Я поближче підійду до нього. Ага, бачу. У мене.
Іду.
Убив.
Хорош.
Ну я хз, чи це, блядь, знаєш, тут хуй поймеш, чи це соло, чувак, чи не соло, да, типу, знаєш.
Да, бо з цим ноканням оцим, блядь, конечно.
Угу.
Типа, ви не можете, ви, блядь, ви всі нокнуті, но не дохнете.